Валік, е, значить, ти прослухав урок. Скажи мені, будь ласка, е, чим модальне дієслово відрізняється від, від інших дієслів?
Вони мають два часи.
Так, деякі навіть не мають два must, мають тільки один час, молодець. Не мають всіх часів, це ти правильно сказав. Означають вони дію чи ні?
Е, ні.
Ні, молодець, вони не означають дію, а що? Відношення до дії, так? Нормальне дієслово відповідає на питання, що робити, так?
Відношення.
Плавати, літати. А, а можу, воно не відповідає на питання, що робити.
Угу.
Воно відповідає на твоє відношення до дії. Можеш ти це робити чи не можеш? Здатен чи не здатен? Можна тобі це робити чи не можна? Мусиш ти це робити чи не мусиш? Розумієш, треба чи не треба?
Там.
От, значить, так. Що ще ми про, про модальні можемо сказати? В реченні вони по одному чи ні? Чи, чи, та як по одному?
Е, по одному.
Ще з одним дієсловом. Якщо ти сказав "можу", Валік, то ти на тому не зависнеш. Ти мусиш сказати, що ти можеш. Розумів? Якщо ти сказав "мушу", то ти, то ти на тому не зависнеш. Ти скажеш: "Мушу йти, дівчата, бувайте, мушу йти. Багато, в майбутнього хірурга багато роботи". Зрозумів? Тобто ходять парами зазвичай в реченні, і саме їхня, е, значить, що не змінюється, е, значить, з підметом, так?
Там.
He can, she can, you can, they can and I can too. Пам'ятаєш дитинство? He can, she can, you can, they can and I can too.
Угу.
Не міняється з subject ом, так? І що саме класне, що з ними за допомогою інверсії будують питання, так? Can Валентин fly? Я запитала, чи Валік вміє літати, так? Can Валік е, swim? Я запитала, чи Валік вміє плавати. Зрозумів? Оце називається інверсія, тобто вони такі самі круті, як дієслово to be, дієслово to have і модальні, і більше таких крутих дієслів, які можуть отак легко питання методом інверсії будувати, в англійській мові нема.
Там.
Зрозумів? От оці особливості, оці особливості ти якраз мав сьогодні повторити.
Понял.
Плюс, пам'ятай, значить, на останньому уроці в коледжі ви вчили відмінності між should, have to і must, так? І що ми з- про них, що з них саме строге, що з них саме таке не строге. Should, have to і must. Що ти зрозумів? Що найстрогіше?
Е, must.
Must саме строгий, а should – це просто порада. Молодчинка, так? От що нам і треба було повторити.